У Мелітополі колаборантам наказали готуватися до втечі в Крим. Перед переглядом новини підтримай ЗСУ, підпишись на канал, тисни дзвіночок та напиши будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. У захопленому Мелітополі місцеві колаборанти готуються до втечі в Крим, повідомляє видання РІА Мелітополь. За даними видання, зрадникам почали надходити розсилка з новим указом головного колаборанта Євгенія Балицького. У ньому йдеться, що для забезпечення безпеки громадян рекомендовано до 25 жовтня виїхати з Мелітополя до Криму. Підлеглим колаборантам, які працюють при російській адміністрації в місті, розіслали таке попередження, щоб ті готувалися виїжджати до Криму, як це було вже в Херсонській області. Робиться це нібито для того, щоб уникнути мобілізації, та ще й орки щось планують, розповіли мешканці одного з будинків у Мелітополі. 9 жовтня Генштаб повідомив, що у Херсонській та Луганській областях представники окупаційної влади вивозять свої сім'ї. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!